Злодійство проти естетики. В Івано-Франківську невідомі поцупили художнє литво, бронзовий муляж водонапірної колонки та мистецький люк, прикрашений головою міфічного володаря каналізації, з'явився у місті ще три роки тому. Цю композицію за власний кошт на перехресті Чорновола та Нацгвардії облаштував тутешній підприємець. Мовляв, хотів додати вулиці шарму древнього Станиславова, як роблять у багатьох європейських містах. Та спеціально вилитий ковалями водяник нещодавно кудись зник.
Ми зробили дуже цікаве литво, зробили під старовину. Да, там був водяний. Очевидно, що ті люди, які це зробили і запланували, напевно, вважають себе естетами, бо якщо воно десь з'явиться в якійсь колекції домашній, у когось на садибі, ну, хай радіють. Хай, може, їм від того стане ще, ще краще, від того естетичного задоволення, що в когось поцупили, а не спромоглися самі щось зробити.
Це посягання на цілісність чудернацької архітектурної композиції уже не перше. Одразу після її встановлення злодії намагалися викрасти колонку. Тоді власники обладнали усі елементи скульптури антивандальною системою кріплення і спеціальними замками. Та не допомогло. Кому і для чого знадобився химерний люк із бронзи та латуні, нині лише гадають.
Він був досить дороговартісний. По-перше, це він був в одиничному примірнику, це спеціально зробилося, робилася форма, робилося литво, там робилося багато чого, щоб він такий був. Мало ймовірно, що його здали на пункти прийому металобрухту.
Наразі каналізаційний колодязь замість художньої ляди прикриває сіра, бетонна. Її тимчасово встановили комунальники. Між тим, власник незвичної скульптурної композиції збирається її таки відновити. Якщо, звісно, у злодійкуватого поціновувача мистецтва не прокинеться совість, і той не надумає повернути водяника на місце.